Повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні, що іще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно являючи, і животворні, животворній Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Троїці Трисвятую пісню співаючи, Троїці Трисвятую співаючи, всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль, нині житейську відкладім печаль, нині житейську відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, преосвященного єпископа нашого Кир Теодора, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, всечеснішого отця нашого архімандрита Атанасія, весь священичий діаконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління все військо повсякчас згаданих фундаторів, доброчинців, святого храму, святої обителі цієї всіх вас, християн, нехай згаде Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його у славі не видимо, супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Мир усім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все повстало. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви, став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Амінь. Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Сашко, тримай.
І з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Троїці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваот, повне небо і земля слави, слави Твоєї. Осанна, осанна на висотах. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Осанна, осанна на висотах.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому ти
А, а,
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
амінь.
Ще приносимо Тобі.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Величай, величай, душе моя, душе моя, Господа, що тіло своє дав на таїнственну поживу, Весь ти наше прагнення, весь наша насолода. Слово Боже, Сину Діви, Боже, єдиний Господи, між святими присвяти, тому Тебе всі з матір'ю Твоєю величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, преосвященного єпископа нашого Кир Теодора, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, даруй святим Твоїм церквам, що в мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті, правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, приємний запах духовний зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прорішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших, і миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболізне, бездоганне, мирне оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю, щедротами, людинолюбієм, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
А, а,
Будьмо уважні, святе є святе.
амінь. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому, мені перебуває, сказав Господь. Алілуя, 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 алілуя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірю, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішної, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь появився нам. О Ісусе дорогий, слава честь Тобі, що між нами позістав в тайні пресвяті, що між нами позістав в тайні пресвяті. Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться Уста наші. Хваління Твого, хваління Твого, Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою. Бо Ти сподобив нас, бо Ти сподобив нас, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних безсмертних і животворних таїн, животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя.
Прості прийнявши святих пречистих безсмертних, небесних животворчих страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдім.
Амінь. Імені Господні, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш ти, що Тебе благословляють, і освячуєш ти, що на Тебе надіються, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти ти, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку, віднині і до віку, нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку, віднині і до віку, нехай буде ім'я Господнє Благословенне.
Благословення Господнє на вас, і благодаттю людинолюб'ям завжди нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що з превеликої своєї любові до нас дав нам тіло своє їсти, кров свою правдиву пити спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї непорочно зачатої Матері Діви Марії, коїй храм цей святий, святого Йосифа і Обручника, святих славних всехвальних апостолів, Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, нехай помилує спасе нас, як благий людинолюбний.
А, а, амінь.
Сьогодні рідні вітають Євочку з днем народження, і Марія має свій день народження. В цій літургії ми молилися і поручали цих іменинників, щоб Господь завжди тримав над ними свій покров, а Пресвята Богородиця завжди оберігала їх на дорогах їхнього життя. Подай, Господи, Євочці Марії, які мають день народження, мир, здоров'я з довголіттям, на многі благі літа.
Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.